Вітаю всіх на своєму каналі. У мене буде новий огляд моєї домашньої колекції і заодно нової покупки. Я робила коротеньке відео, що знайшла нарешті до ось цієї кришечки, знайшла кувшинчик з таким малюнком, він дуже схожий, по розміру чудово підійшло все. Кришку я окремо знайшла на нашій барахолці, а кувшин уже, звісно ж, по об'явах. Вишукала, видивилася. То шкода було, що одна кришечка так вона і залишиться, а ось якраз все склалося добре в комплекті. І заодно вже хотіла показати, які ж в мене є рідкісні, можна сказати, старовинні кувшини, досить оригінальні. Їх не так багато, але все-таки така невеличка домашня колекція. Є і скляні вироби, є і з порцеляни, з фарфору. Ви їх всі бачили, а тут просто освіжимо в пам'яті. Є ось такий чудовий, помпезний, можна сказати, кувшин з молочного скла з чорною ручкою. Ось цей рожевий, що нещодавно теж придбала, я вам показувала. Цей набір Березнівського міжколгоспного заводу я вам теж показувала, з ручним розписом, досить цікавої форми. Ось таке клеймо. Це набір з двома кружечками. Вони зустрічаються в різних варіантах, а мені трапився ось такий червоненький. Я дуже задоволена, що є і кришка, і дві кружечки, тобто весь комплект. Я люблю, коли все повністю в повному зборі. І ось такий у мене є чудовий, гарний кувшин з кришкою. Це теж на барахолці придбаний, з таким малюнком соти. Це наше скло, Уршельський завод. А він досить такий місткий, багатенько в нього 2 літри квасу чи узвару. На Різдво я люблю його ставити на стіл. Тож ось такі в мене кувшини. Для різного приводу, на різне свято можна поставити різний посуд. Весь гарний. Ось така в мене невеличка домашня колекція. Давно не було відео. Дощі в нас, тож барахолки поки що не маю. Показую те, що є, і скоро буду показувати, що виставлю на продаж. Дякую вам всім за увагу, гарного дня, тримаємось, до нових зустрічей, до побачення!